Дня, шановні українські аграрії, двадцять дев'яте вересня. Сіємо демо. Демо пшеничне. Чим класне, тим, що кожен сорт буде посіяний по двох попередниках. Тут буде соняшник попередник, а там буде ріпак попередник. Тобто ми побачимо, як вплив, як впливає на сорт, на врожайність попередник. Дуже класна історія. Обробіток ґрунту, оранка, плюс культивація, посів з Р К Д, вісімдесят кілограмів на гектар. Сіємо п'ять мільйонів. Починаємо з Д С В. Д С В хороші сорти, вирішили, Олександр, що почнемо з Д С В. двадцять один сорт. Так що запрошуємо до співпраці, запрошуємо на наступний рік до нас на демо, тому що буде що подивитися. Гляньте, скільки тут ріпаку сортів, хто зна скільки. І будемо пробувати показувати, що ж воно буде, який результат. Скоро будуть результати і по соняшнику. Тримайтесь, успіхів вам! Перший прохід, Д С В, колеги. Безкінечно можна дивитися на три речі, да? Що там, не глибоко хоч? Хлопці, нам більше трьох не треба.